Тупий безключовий. Коротше, народ, дивіться, я привіз два спринтера такого класного кольору, повнопривідні. Тут я замітив, вже болтика не вистачає одного. Я їх привіз з Норт Каролайни, зараз розкажу. Ви знаєте, оці вени з Норт Каролайни, що там завод Мерседес, там постійно бусики ми беремо. Я взяв їх, привіз в Юту. Ну, коротше, там нічого цікавого нема. А саме цікаве, куди я їх привіз, я зараз вам покажу. Привіз в Ванкрафт. Я колись сказав, хто їх купляє. От. І тепер я розумію, хто. Ну, тут, блядь, їх на оренду беруть. Але це так топово. Я тепер зараз за них візьму візиточку і сюди теж до них приїду. От дивіться, скільки в них бусиків. О, і вони всі такого кольору, прямо під цей штат. О, блядь. Дівчинка якась виїжджає. Туманочки, бачите, навіть всі почіпляли. Чик-чик. Давай, малишка, виїжджай. Вони всі повністю нові, на повних приводах. Топчик. Вот, два моїх. От оцей мій. <laughs> Вони всі такі кольору хакі, піпець. Бачите, вони всі на туманочках таких. Вони всі перероблені під будинок на колесах. Вони повністю обладнані. І це якраз я їх привіз сюди, де їх обладнують. Вон, бачите, там вже шафа, ліжка, холодильники стоять, вроді видно. Туманочки, ну, типу, драбину на кришу. І вон, бачите, вони їх якраз роблять. І, походу, резину більшу ставлять, сидушки викидають. Ей, hello. Бляха, це піпець круто, якщо чесно. От такого взяти собі бусика і поїхати на каньйончики. Ну, бо це штат Юта. Тут дуже багато каньйонів. І через то, бачите, я їх привіз з Норт Каролайни аж сюди, це 2200 миль, щоб просто вони переробили їх. Вон, бачите, дивіться, гори. Всі в снігу, але насправді тут тепло. Внизу тепло, в горах холодно. Бля, ахуєнно. Я мене ж мову відняв, коли побачив, куди їх привіз. Що вони їх тут переробляють і дають в оренду кататися по каньйонах. Бомба. Я зараз йду візьму в них візиточку. Може, хтось теж захоче, дивіться, які топові. Які колеса були ті. Ванкрафт. А тачка огонь. Їбать! <laughs> Привезли мені Audi SQ8 нахуй. Камера работає? Охуєнну SQ8, давай назад даємо. Ще я покажу, вона така красива, коротше. Це 23-й рік SQ8 Presti Blue, купили її за 49 550 доларів. 50 тисяч доларів дали, купили за неї. Прикиньте, яка дорога тачка. Охереть, да? Майже цілякова. Я навіть пошкоджень не побачив. Охуєнно. Ну, якась трошки в плівочці щось зліва, коротше, не знаю чого. А тачка огонь. Йоп твою мать, що з нею таке? Єбать, дай двері нахуй. 50 тисяч доларів, ніхера собі, бля. Давай, грузи. RS ще й пише на лобаші даже. Дивіться, яка махіна, йоп твою мать. Оце аудіо. Давай, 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 давай. Помалу, помалу, помалу. Окей, good. S-супорта даже, опа. Защиточка трошечки. Ой, блядь, воно буде стукатись. Ну нічого, дивіться, яка топова тачечка. SQ8. Йоп твою мать. Нуль це вона. Ой, блядь, а що воно тут?
Ёб твою мать, що з нею таке? Єбать, дай двері нахуй. Бля, ну ж на фотках нормально було. Що за прикол? Блядь, нормально. Ебать! <laughs> Ніхера себе. Вот это прикол. Ебать, а я думав, на цілякова. Я даже не побачив, фотки далі не погортав. Так. Нормально все. Та плівочка улетить, певно. Блять. Та двері теж порозлітаються, короче, я так поняв. Все повисипається. Ой, блядь, він мені на страпи став. Йобаний рот. От, вона ще й жива. О, дивіться, сабвуфер. Нормально. Сабвуфер на базу. Чуть ти топова якась даже. Фу, вона ще й бурчить. Ця дверка мені не напрягає, мені здається, що вона вилетить нахер. Отак може не вилетить. Прикурювач. Конфеты, спасибо. Да, тачка нічого така, да? Дивіться, на ходу, реально, за 50 штук баксів топ. А скільки пробігу? Повний бак даже. 3718 миль. Нова машина. Ого, коробочка копнулась. Я просто її поставлю рівно. Ух ти, дивіться, який ключик гарний. Та ти що? Ну мене смущає, що дверей нема, блядь. Я зараз буду їхати, воно вирветься обов'язково. 100%. Дивіться, мотоциклісти, йоп, це скільки техніки. Тут дуже багато снігоходів, бо вон гори. Офігеть байків, звісно. Снігоходи, байки, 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 снігоходи. Там взагалі багіків мільйон багів. Блять, а що я так поїздив, поїздив і ніхуя не змінилося. Тут, бля, мало би бути отак чикс? Ага, хрен там. Добрий день. Отже, забираємо оцю аудюху і хаярим в Чикаго. SQ8. Та ти що, красиво. Коротше, став я заправлятися. Думаю, огляну я тачки. Аудюха то вроді би нормально було, все закрито було, красиво. Тут дивлюся, все, блядь, дверка відкрита. <laughs> Єбать, що за хуйня? Я просто з відкритою дверкою катаюсь. Тут взагалі вже дверки нема. Опа. Чикс. О, що все мокре, блядь. Ой, нахуй. О. Нормально. Коротше, привіз я аудюху в цей сраний даунтаун в Чикаго, блядь. Так не люблю сюди їздити. Вже мільйон разів казав. Я навіть на вулицю їхню не зміг заїхати, там дуже-дуже вузько, я тако проходив. Отако десь проходив між СРТ-хою, при тому, що я той весь ряд посунув. І тут я еле його зачепив. Так що я зараз <laughs> скидаю її і своїм ходом буду їхати. Коротше, дощ падав, вона вся намокла, піздець. Ну, але я максимально накрив її, але все рівно намокла. Так що от, скидаю її тут і хаярю своїм ходом. Це буде, певно, дуже смішно. SQ8, коротше, прикольно. Чорна така, на закатіку. І без бочини. <laughs> Капець хтось загубив.
Подиви, які черевички, їбать!
Коротше, що, я хаярю вас. <laughs> Без дверей, блядь. Зараз будемо знімати людей реакцію, коротше. Їх взагалі, блядь, не смущає, що я без дверей їжджу. Взагалі їм похер народ, коротше. Ну, Америка. Може, цьому комусь цікаво, ні? Дивіться, ці люди взагалі, блядь, якісь на приколі.
Що це таке було? Що я вже, блядь, поламав. Це не попкорн, коротше, був, виявляється. А що то, блядь, з-під машини, блядь, тріщало. Помив вікно, краще стало. Я хотів тут проїжджати, дивіться, як вузько. Я тут аби truck взагалі ніяк не проїхав. Вузько для Audi. О, все, отут я би точно би став, тому що тут треба було би завернути, я би кущі, оцю бобіка позбивав би, коротше. Все би позбивав, коротше, дивіться, які домики прикольні. Десь тут я, походу, маю парканути машину. З сусідами здороваюся. Коротше, Audi парканув в цьому доміку. На подвір'я заїхав, і ще чувак попросив, щоб я йому її накрив чехол, бо там якась жіночка, вона, щоб вона не вимащувалась. Це наші, це українці. Українці купили тут аудюху за 50 тисяч доларів кешем, не в кредит. Попросили, щоб я їм завіз в цю жопу. Ви самі бачили, яка жопа. Щоб я їм її туди завіз, припаркував, накрив, обв'язав все, коротше. І навіть 10 баксів чаюхи не дали. Ну, тут наші люди, блядь. Нормально, нормально.
Mama know I'm destined for
Народ, таку, блядь, тачку забираю. Це Єшка AMG 63S. Бляха, яка вона топова. Чорна.
do my work vacation. 12 million manifested through divine creation. Anomaly, I defy explanation. Everyone asking what playlist
Кераміка вже потріскала, якщо видно. Тормозульки AMG стерлись. AMG світиться, все, музика якась топова.
Swear on my life, they gon' give me my shot. At the end of the day, music's all that I
Тут теж значок, це є Mercedes, типа Maybach AMG. Ну така нічого, коротше. Походу вона їде, але я біля дилерської стою. Вони дуже на мене палять. О, що це таке? А, включатель, нічого себе. Прикольна тачка. Динамік, давайте динамік виберемо. Спорт плюс. Бурчить гарно. Дуже прикольно. Реально стильна тачка. Хоч це Мерседес. Я вперше забираю таку мерса.
started local, headed to the globe. Can't stop, had to let y'all know we're on.
AMG. AMG. Годиночок прикольний. Бурчить піпець. Уху, стріляє, блядь. Єбать. Клас. Ніхера собі, блядь. Класна машина. Ну, типа як класно. Це Мерседес. Воно лаунч. Ой, що він взагалі не поїхав, блядь. Що йому далеко до М-ки, блядь. О, а скидаю передачі голосно, красиво. Це ж Спорт Плюс стоїть, блядь. Що тут ще можна понакласти? Давайте виключимо стабу, да? Так, з двох педаль.
Да, стріляє прикольно. Ну, 8. Ой, блядь. Так, походу, мінус губа, блядь. Йоба народ. Ціла? <laughs> Ёб твою мать. Та ну нахуй. Звук був піздець. Ну мерс, оце єдиний мерс який гарний. Він, блядь, такий чорний, тільки значок, короче, блискучий. Бля, певно, ці штуки треба вперед підсунути, бо як я по-інакшому маю заїхати? Піздець, я вам чесно кажу. <laughs> Бля, чому так стріляє? Охуєть прикольно. Так, забираю я дві тачки. За них платять вообще повну херню. 375 баксів платять за дві тачки. Вообще херня. Ну, я бачу зазор, там 25 доларів до 400. Я, короче, маю план. Я прийду до клієнта, скажу, бля, така важка дорога була, так довго чекав, що він дав чаюху. Подивимося, що з того вийде. Чекай, що це, Круз? Це Круз чи це Малібу? Бля, ще, понаробляють тих Шевроле Малібу. Що хрен понятно, що це за машина ще, бля. Диспетчер в мене пішов в відпустку і дали мені херового диспетчера. Ця херня 350 доларів, дві тачки по 375, їбать, в мене гроси охуєнні. Блін, так класно, я сюди заїхав, коротше, без черги, мене от грузять. Я тільки заїхав, мене зразу почали грузити. Блядь, він якийсь новенький, чи що то тачка з'їжджає, блядь. Давай, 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 давай. Так, так, так. Малібу ЛТЗ, коротше, якийсь. Коротше, ще прикол, такий я зробив тормоза на цьому трейлері. Ну, барабани не міняли, тобто, поки колодки втерлися, <laughs> ці колеса всі нормально, а оце піздець. Це, блядь, дивіться, як тормози, блядь, тут, <laughs> сука. У мене пів колеса немає, тепер вже треба не колодки міняти, а колеса. Бачите, воно стерло, вони заблокувалося і такі... Дим йшов. Чекайте, треба пофоткати її, ні? Прикольна тачка чи не прикольна? Угу. Що є? На ходу, ні? Опа, ключик. Акум не сівший. Нормально. Good. Good. Даже ні одного колеса не застрапував. Чувачок вже привіз. Ух ти ж, блядь. Треба трошки під'їхати на якщо вона на ходу. Thank you, bro. Блядь, цікаво, скільки їх купили. Мені ще навіть документів не дали. Вони всі цілі, блядь, що вони ще на ходу, бо та на ходу. Блядь, чуєте, машина нормально вообще. В адекваті, дивіться, блядь. Вообще похуй. Ніхера тачки. Ух! Ніхуя собі. Копійочка. Я поднял бабла.
Поднял бабла, стали другими дела.
Ще непогана тачка. Просто собі купити, кататися.
Фу, там хтось поселився. Чи хто це такий, блядь? Ні, це поворотник, тріс. Отже, так що поїхали на доставочку, їх завеземо бистренько. Сьогодні ще, може, щось перезагрузимося. Там їхати 5 годин, хуйня взагалі. Ей, народ, коротше, я забрав тайтли, і тут і пише ціна. Тачку виграли за 1550, це Малібу 15-го року. Ну, зі всім фі, там, податками, тим всім вийшло 2000 доларів. Бля, 2000 доларів тачка на ходу. Окей, а Chevrolet Cruze, Chevrolet, яке мені більше подобалось, за 1050 доларів виграли. Бля, 14 року Chevrolet Cruze. Бля, офігенна тачка даже. Сам би на такий катався, нічого себе. З податками 1500, 1460. Тема, вообще топові тачки.
Yeah.
Я думав, я ці тачки привіз до якогось тіпочка, а це дилерська якась, вона якась свалка. Даже я би сказав, не дилерська. Ха, чаюхи тут не дочекаємося, коротше. Коротше, чаюхи мені не дали. Моя чаюха — це водичка, мені дали за ту водичку. Ну, хоч щось. Бля, таку чаюху мені охуєнно дали. Піду собі щось куплю. Можу купити собі аж ніхуя, блядь. Дивіться, забираю, коротше, я Subaru BRZ. Я думаю, є фанати таких тачок, да? Думаю, є. 14 рік Subaru BRZ. Є ж такі ще Toyota вроді, да? А є, чи як вони там? Такі самісінькі. В Америці щось дуже їх мало люблять. Але хтось вон таки купив. Зараз подивимося куди. Якісь диски такі маленькі. О, оригінальні диски NK. Вона, походу, довго стояла, дивіться, тормозні диски проржавіли. На вихлопі і Nvidia вихлоп. Nvidia якийсь вихлоп. Нормально. Ударчик такий слабенький, коротше, да? Так, треба посмотреть. Боже, яка вона маленька. Заводись. А, блядь. Не понял. А, вот. Хуя собі вона бурчить. Голосно що-то? Цікаво, скільки її купили. Назад трошки можу дати. Опа, прогрілася, типа. Ну, тут тепленько. Типічна Subaru. <laughs> Заебись. Нормальна машинка. Ще один такий поїхав, блядь. <laughs> На роторі. Цікаво, скільки її реально купили. 14 рік, непогана така даже. Він поїхав зі швидкістю десь 10. А пердить? Охереть просто як. Ку-ку. Угу. Що це? Блін, хотів подивитися, що тут є по тюняшках. Походу нічого, походу сток.
Це, походу, ми можемо погубити, але нічого страшного. Так інспекцію треба зробити нею, блядь, прикольно. Даже цікава машинка. О, бачите, <laughs> от як колодка прилипла жорстко. Да, добре, припаркувався. БРЗ, Субарку, нормально. Коротше, народ, я приїхав забирати Land Rover, автосалон Мазераті, а тут взагалі, блядь, Феррарі. Прикинь? Прикинь, дивись, які поршики які стоять прикольні. Феррарі тільки, он бачу, тільки дві. Одна і друга. Ні, три бачу, і ще може в салоні. Тільки що тут не поняв, тут чи не тут я маю забирати їх, що за херня? Забираю Defender, Land Rover Defender. Бля, ну він такий космічний, він такий нестандартний. Він піпець, коротше, прикольний. Дивіться, яка просто от срака, я не знаю, мені ця машина дуже сподобалась. Тупо такий квадрат обрізаний. Просто ніякої округлості, нічого. Такий, коротше, квадрат. Дуже-дуже нестандартна машина, але вона мені максимально подобається, от реально прикольно. Така морда злосна теж виглядає. Прикольно, дивіться, який салончик. Ну, сидухи максимально простенькі. Тут теж все максимально простеньке. Дерево. Даже, походу, справжнє. Джойстик якийсь такий собі, це теж якісь типу пару кнопочок, маловато. Екранчик блимає на камері. Приборка теж мацьопенька. Є проекція, панорама. Ну мені дуже сподобалося ті, коротше, віконця. Знаєте, такі як домик на колесах, що ти в ньому живеш. Да, тут навіть от карти неповноцільні. Вона нова, скільки? 5000 миль. Це ще панти. Прикольно, мені сподобалось. Надіюсь, вам теж сподобалось. Meridian Surround. Surround якийсь, блядь. Surround. Коротше, Defender прикольний, мені сподобався. І зараз маю ще їхати забрати Хаммера. О, кубік, коротше, який прикольний приїхав. Та ні, Defender, походу, поярче буде. Ну, на дорогах дуже мало їх. Дуже, пипець як мало прям. Блядь, мав вивезти. Хаммер, блядь, їде кудись на Порші. Так, показав 6, блядь, і поїхав. Не, ну гонять, піздець, за собі, тіпочки. Де мій Хаммер, блядь? А нахер я сюди приїхав тоді? Дивіться, яка Мазераті він поїхала. Топове. Пипець просто. Вон таке саме он стоїть. Красиве. Коротше, я приїхав по Хаммера. Оце такий смішний поштовичок. Приїхав, що то йому привіз якусь доставочку, посилочку, газетку. А він зараз має виїхати, мені вивезти Хаммера. Купа тачок. Пошта у них взагалі прикольна. У них, як в Англії, поштовички їздять справа, а не зліва. Що не, братан?
<laughs> You too. Бляха, їхати 600 з чимось миль. Зараз тут хаммер буде і ця херня важка. Надіюсь, блядь, це колесо доїде, доживе, бо що то його так хаває з цього боку, піздець. Здалось би його з якимось поміняти. Бо це саме більше нагрузку має. І зараз нагружу, кину на нього хаммера, там воно нахер бабахне. Блять, але надіюсь, що воно доїде. Ну тут вже от шарчики пішли. Тут вже резина як стирачка злазить. Ну ладно, подивимося. Надіюсь, не йобне. There's no problem. <laughs> Кажу, дай їм burnout, блядь, каже, не можу. <laughs> Nice, bro! Дав маленький burnout. Зараз мені вижене хаммера. Іду перескладаю ті тачки. Жарішка яка тут. Ага. Прям собі під щоточку водичка капає, нормально. Гаряча, блядь. А ну, блядь, лаунчину раз разенько. S, спорт. Їде воно ще чи не їде? Такое. Агроманне. Куди нам доїхати? Ну, напевно, дуже-дуже і дуже круто їздить по горах, по бездоріжжю. Вони ж для цього, певно, ці тачки беруть. О, топовий звук має суба. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ой, дивіться, де я мелькою проїжджає. I picking up car. I picking up car. Ща буде чорний, блядь, сваритися зі мною, блядь. I just picking up car.